Бачите, інвестори так, як вони і обіцяють, так вони і роблять. Він сказав, що він в квітні прилетить. Він в квітні прилетів. От. Влада сказала, що влада профінансує свою частину реконструкції військового аеродрому. О, є відповідна угода, підписана між обласною радою і Кабінетом міністрів. От. Дуже важливо, щоб зараз нова влада виконувала ті зобов'язання, які брала на себе попередня влада. Тому що це перший сигнал для інвесторів. Ну, я зробив від себе, я зробив все, що міг зробити, як людина, яка відповідала за інвестиції. Інвестор є, він не тільки на словах, на справі доказує, що він хоче працювати, але він не винуватий, що він сьогодні один, і він не винуватий, що поки борються за владу, треба будувати. І, а я переконаний, в свою чергу, що якщо не буде відкритий аеропорт в Луцьку міжнародний, то ми можемо забути про е, динамічний розвиток регіону.
Проектування починаємо вже з сьогоднішнього дня. Роботи почнемо через півтора-два місяці, коли зрозуміємо точно, що треба робити по аеродрому, які роботи треба виконувати, починаючи від забора, тому що без цього ми не отримаємо сертифікат. Техніка більш-менш у військових непогана, треба отримати дозвіл на її спільне використання. А все остальне буде на протязі місяця нам зрозуміло, що треба робити, в які терміни.
Тобто фактично до Євро дві тисячі дванадцять будівництво буде завершене, так?
Однозначно.
Где кусочек земли остались. Воинская часть.
Та да, проїхали.